Як антоціани можуть захистити ваші гормони та репродуктивне здоров'я? Гормональний хаос та барвисті щити. Як антоціани можуть захистити вас від мікропластики? Мікропластики. Це звучить як щось із науково-фантастичного фільму, але, на жаль, це реальність, з якою ми всі стикаємося. І, мабуть, найбільш тривожною частиною цієї реальності є її вплив на наше здоров'я, особливо на гормональну систему та репродуктивне здоров'я. Ми вже знаємо, що мікропластики потрапляють у наші тіла, проникаючи в найбільш чутливі органи та тканини. Але що робити, якщо природа вже дала нам інструменти для боротьби з цим невидимим ворогом? Останнім часом все більше уваги приділяли антоціанцям, яскравими пігментами, які дають ягодам, овочам та фруктам свої насичені кольори. Ці сполуки не просто роблять наші страви привабливими, вони можуть стати справжніми щитами, які захищають нас від шкідливого впливу мікропластики. У цій статті я розповім про те, як мікропластики впливають на наше здоров'я, чому антоціанці можуть бути ефективним захистом та як включити їх у свій раціон, щоб зміцнити свою гормональну систему та репродуктивне здоров'я. Мікропластики – невидимий ворог у нашому тілі. Ми живемо в епоху пластику. Він оточує нас скрізь, від упаковки до одягу та побутової техніки. І більша частина цього пластику в кінцевому підсумку розбивається на мікропластики, крихітні частинки, які потрапляють у навколишнє середовище, як наслідок, в наші тіла. Ми споживаємо мікропластики з їжею та водою, вдихаємо її повітрям, а також переживаємо особисті гігієнічні продукти. І, як показують все більше досліджень, мікропластики не просто присутні в нашому організмі, це активно впливає на наше здоров'я. Останні дослідження показали, що мікропластики виявляються в крові, легенях, мозку, яєчниках і навіть у тканині яєчок. Це дійсно шокуюча статистика, особливо враховуючи, що частинки мікропластики можуть бути настільки малими, що вони проникають у клітини та тканини, порушуючи їх нормальну функцію. Гормональний дисбаланс – наслідки впливу мікропластики. Чому це важливо? Тому що мікропластики не інертні. Він може діяти як ендокринний есмінець, імітуючи або блокуючи ефект гормонів, порушуючи нормальні процеси в організмі. Багато добавок, що використовуються у виробництві пластику, таких як BPA, фталати та вогнепальні засоби, можуть імітувати гормони, такі як естроген та тестостерон, що спричиняє клітинні зміни, які впливають на фертильність, метаболізм, настрій та багато іншого. Вплив мікропластики може бути серйозним.
Безпліддя у чоловіків і жінок. Рання менопауза або нерегулярні менструальні цикли у жінок. Підвищений ризик раку, пов'язаного з гормонами, наприклад, рак молочної залози та передміхурової залози. Розлад настрою та нейрогігація, вплив на мозок. Серцево-судинні захворювання, зв'язок з мікропластиками стає все більш очевидним. За підрахунками, наслідки пластику та його хімікатів можуть відповідати за сотні тисяч серцево-судинних випадків щороку. Це не просто екологічна проблема, це серйозна криза громадського здоров'я. Антоціани – природні щити для гормонального здоров'я. Але є хороша новина. Природа вже дала нам інструменти для захисту. І одним із найперспективніших є антоціани. Антоціани – це фітохімічні речовини, які відповідають за яскравий колір багатьох фруктів, овочів та ягід. Вони є частиною класу сполук, які називаються флавоноїдами і відомі своїми антиоксидантними, протизапальними та нейропротекторними властивостями. Але останні дослідження показують, що антоціанці можуть відігравати важливішу роль у захисті гормональної системи від впливу мікропластики. Дослідження показують, що антоціани можуть відпочиньте з гормональними рецепторами, діючи як м'які фітоестрогени, які допомагають підтримувати нормальну функцію гормонів. Модулюють експресію генів, пов'язаний з гормональним балансом та репродуктивним здоров'ям. Зменшити запалення та окислювальний стрес, спричинений пластиковим пошкодженням клітин. Посилити шляхи детоксикації, включаючи систему реагування на антиоксидант NRF2. Іншими словами, антоціанці допомагають організму протистояти шкідливому впливу мікропластики, підтримуючи нормальну функцію гормональної системи. Мій особистий досвід та спостереження. Я завжди намагаюся включати в свій раціон якомога більше фруктів та овочів, особливо тих, хто багатий антоціанцями. Я помітив, що коли я їмо багато ягід, капусту та фіолетової картоплі, я відчуваю себе більш енергійним і стабільно емоційно. Можливо, це пов'язано з тим, що ці продукти допомагають підтримувати здоровий гормональний баланс і захищати мене від наслідків токсинів. Я також помітив, що коли я споживаю багато оброблених продуктів, що містять пластик, я відчуваю себе більш втомленим і дратівливим. Це може бути пов'язано з тим, що ці продукти містять мікропластики, що може порушити гормональний баланс і викликати запалення. Як максимізувати захист антоціанова, практичні поради.
Включення антоціанців у свій раціон – це простий та ефективний спосіб зміцнити гормональну систему та захистити себе від наслідків мікропластики. Ось кілька практичних порад. Виберіть глибокі, яскраві кольори, зосередьтеся на фіолетовому, синьому, червоному та темному кольорі. Їжте з жиром, антоціани краще поглинаються у поєднанні зі здоровими жирами. Створити кисле середовище, лимонний сік або оцет допомагають підтримувати силу антоціанців. Додати вітамін С посилює поглинання антоціанців. Не перевіряйте, висока температура руйнує антоціанів. Мої улюблені способи включити у свій раціон антоціанців. Ягідна темрява, чорниця, малина, ожина – це чудовий спосіб розпочати день. Фіолетова картопля безкоштовно, замість звичайної картоплі спробуйте фіолетовий. Червона капуста в салатах додає колір і корисні речовини. Свіжовичавлений сік з червоного винограду – швидкий і смачний спосіб отримати дозу антоціанців. Фіолетова цибуля в стравах додає смак і користь. Висновок: захистіть своє здоров'я, вибирайте барвисті продукти. Мікропластики стали невід'ємною частиною нашого життя, але ми не повинні здаватися. Природа дала нам інструменти для боротьби з цим невидимим ворогом. Включення продуктів, багатих на антоціани у ваш раціон, є простим та ефективним способом зміцнення гормональної системи, захисту репродуктивного здоров'я та покращення загальної свердловини. Вибирайте барвисті продукти, експериментуйте з новими рецептами та насолоджуйтесь смаком здоров'я. Пам'ятайте, що турбота про своє тіло – це інвестиція в майбутнє. Не нехтуйте можливістю зміцнити свій захист від наслідків токсинів і насолоджуватися життям у повному обсязі. Не забувайте, що це лише одна частина головоломки. Здоровий спосіб життя, регулярні фізичні вправи, достатній сон та управління стресом також важливі для підтримки оптимального гормонального балансу та захисту від наслідків токсинів.